Завдяки громадським організаціям та правоохоронним органам у Бердичеві викрито декілька гральних точок. Переважно приміщення винаймали, офіційно же займалися продажем лотерейних квитків. Втім, на переконання активістів, тут же приймалися грошові ставки на спортивні події уже протягом тривалого часу. Так, зробивши ставку, один із активістів переконав правоохоронців у незаконності діяльності подібних закладів Бердичева. Лотерея і гральний бізнес – азартне дозвілля, межу між якими розуміють не усі. Хтось не хоче розуміти, вважаючи це одним і тим же, інші ж навпаки, добре бачать різницю, визнають протизаконність відкритої азартної гри, котру маскують під виглядом звичайної лотереї.
Зараз проводиться рейд по вилученню взагалі по діяльності, ігровій діяльності, а саме букмекерські контори, зали ігрових автоматів. Нам поступали анонімні звернення від громадян міста Бердичева, що за даною адресою проводиться, мов, ну, що відбувається така діяльність.
Именно нелегально.
Ну і ми звернулися до правоохоронних органів, щоб це пресікти.
Працівник одного із таких закладів переконаний, дії міліції та громадських організацій некоректні. Ставки на спортивні події ж та ж лотерея, яка входить до переліку зареєстрованих і діючих ігор в Україні.
Ну вот пришли люди, хотят у меня изъять оборудование.
А как вы работали без лицензии?
Лицензия, такие же лицензии есть у трех операторов Украины, они действительны. На основании вот письмо Минфина есть к ней дополнительное, понимаете, вот, смотрите. Вот лицензия как бы просрочена, да как бы. Но она действительно, потому что есть письмо. Но это лотерея, это не ставки, это не контора, это лотерея. Вот смотрите, вот есть, смотрите, вот есть реестр, вот, смотрите, называется, читайте, что это такое.
Мгм.
Единый реестр лотерей, это все лотереи, которые украинские, которые действуют законно в Украине. Вот смотрите, номер 118, прочитайте здесь. Это наша лотерея.
Мгм.
Это минфиновский документ.
То ви почитайте цей закон про державні лотереї.
Правильно.
Почитайте, а потім будете мені розказувати.
Ну, хорошо, если бы это было незаконно, вы бы не включили в реестр.
Чому ви зараз приймаєте ставку? Чому ви приймаєте ставку на спортивну подію?
А почему люди это самое, играют в эти шары, эти лотереи часовые? Почему играют они?
Звертайтеся в правоохоронні органи, і тоді ми будемо розбиратися.
Это та же самая ставка.
До нас звернулися, ми реагуємо по даному факту.
Это та же самая ставка. Он, вот я еще покажу, вот реестр лотереи, который запроваджен в Украине, да.
Я вам поясню, є закон про державні лотереї, і там написано чорним по білому, що ставка забороняється приймати ставку після початку проведення спортивної події.
Да. Вот он. Как это після, он проводится до початку, а не після початку.
Ну, а во время нельзя ставити.
А где во время мы ставим? Мы ставим ставку, матч состоится позже. Ну, какое время?
Позже, и во время принимаете.
Як повідомляє прес-служба міліції, факт існування та роботи таких закладів у місті наразі визнаний і детально вивчається працівниками правоохоронних органів. Ними уже розпочато розслідування кримінального впровадження, а із лише одного закладу вилучено трохи менше 10 тисяч гривень, 11 комп'ютерів та дві флешки. За ведення такої діяльності законом України передбачено покарання у вигляді штрафу від 10 до 40 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян з конфіскацією грального бізнесу при доведенні вини.